Вітаю вас, дітки! У нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – величина предметів. Товстий, тонкий. Порівняння множин. Дітки, давайте пограємо з вами гру, яка називається «Не помились». Дітки, давайте подивимося, хто це до нас завітав. Так, до нас завітав зайчик, лисичка, вовчик та ведмедик. Як одним словом ми можемо їх назвати? Правильно, дикі тварини. Давайте порахуємо, скільки зайчиків до нас завітало. Правильно, один. А лисичок теж одна. А вовчиків? Вовчиків також один. А ведмедиків скільки до нас прийшло в гості? Теж один. А скільки всього тварин до нас завітало? Правильно, дітки, чотири. А кого більше? Зайчиків чи лисичок? Ведмедиків чи вовчиків? Так, дітки, усіх тварин завітало до нас по одному, тобто порівну. Малята, пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Схованка». Погляньте, дітки, в лісі ростуть дерева. Тонкі та товсті. Скажіть мені, будь ласка, за яким деревом може сховатися зайчик? Правильно, за тонким. А за товстим зайчик може сховатися? Так, зайчик може сховатися за будь-яким деревом, тому що він маленький. А за яким деревом може сховатися лисичка? Так, лисичка може сховатися за товстішим деревом. За яким деревом може сховатися вовк? Так, малята, також може вовк сховатися за товстим деревом. Дітки, а чи може ведмедик сховатися за тонким деревом?
Правильно, малята. Ні, ведмедик не може сховатися за тонким деревом, тому що він великий і він може сховатися лише за товстим деревом. Отже, дітки, великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі тварини за всіма деревами, тобто будь-якими. Ну що ж, дітки, гадаю, ви трішки втомилися та пропоную вам відпочити, виконати фізкульт-хвилинку, яка називається розминка. Раз присіли, два встали, хай мужніє наше тіло. Хто втомився присідати, може вже відпочивати. Руки в боки, руки так, руки вгору, як вітряк. Малята, ну і пограємо з вами ще одну дидактичну гру, яка називається «Навпаки». Широкий, вузький, товстий, тонкий, короткий, довгий. То що, малята, які тваринки сьогодні до нас завітали в гості? Хто з них ховався за тонким деревом, а хто за товстим? Дякую вам, мої розумники, до нових зустрічей!